Доброго дня! Мене звати Вікторія Сторожук, я практичний психолог загальноосвітньої школи номер 10 міста Житомира. Вітаю вас на черговій годині психолога. Сьогодні наша тема – тривожність, як боротися з тривогою. Тривога – це важлива емоція, яка попереджує нас про небезпеку і мобілізує до відповідних дій. У нашому мозку функціонує комплексна система тривоги. Вона дає нам змогу вчасно помічати загрози та запобігати їм. Ознаки корисної тривоги. Реалістичні й обґрунтовані, пов'язані зі зрозумілим і високим ризиком, допомагають мобілізуватися і долати труднощі, приводять до концентрації уваги і енергії, контрольовані у часі короткострокові, не заважають жити. Втім, як і будь-яка комплексна система, система тривоги також може виходити з ладу, формуючи страх там, де насправді небезпеки немає, чи змушуючи нас постійно переживати про загрози, які малоймовірні, на які ми не маємо впливу. Ознаки шкідливої тривожності. Нереалістичні, надумані, спотворені, пов'язані з низьким ризиком, перебільшені, забирають людину до віртуальної реальності своїх переживань. Енергія витрачається на хвилювання, а не на вирішення проблеми. Важко контрольовані у часі й тривають довго, заважають жити та функціонувати. Негативний емоційний стан, що супроводжується безпричинним очікуванням несприятливого розвитку життєвих ситуацій та нервовим напруженням, називається тривожністю. Як проявляється тривожність? Емоційні ознаки. Постійне відчуття небезпеки, страху, проблеми з концентрацією уваги, неспокій, нетерплячість, песимізм, дратівливість, пошук ознак небезпеки, спустошення. Поведінкові ознаки. Неспроможність розслабитися, насолоджуватися спокоєм, бути собою, складнощі з концентрацією, прокрастинація, відкладання справ на потім, втрата довіри до життя і людей, уникання ситуацій, які можуть викликати тривогу. Фізіологічні ознаки: м'язова напруга, тілесний біль, холодний піт, прискорене серцебиття, тремтіння, задишка, проблеми зі сном, проблеми з кишківником, нудота, діарея, різкі коливання апетиту, розумна напруга.
Якщо пропустити або ігнорувати ці симптоми, можна отримати низку тривожних розладів, серед яких є занижена самооцінка та надмірна сором'язливість, низькі результати у навчанні або спорті, програмування на невдачу, пасивність та відсутність лідерських якостей, боязнь вирішувати важливі питання, конфлікти з рідними, друзями, однокласниками, порівняння слабких власних рис, умінь та особливостей із розвиненими якостями інших людей та поява фобій. Як же боротися з тривогою? Дуже важливо вміти протистояти цьому стану та навчитися це контролювати. Найкращий спосіб боротися з тривожністю – підібрати власні, свої дієві лайфхаки. Що важливо робити, якщо ви схильні до тривоги? Тренуйтеся. Найбільш потужною зброєю для контролю відчуття тривожності є прості фізичні вправи. Обирайте будь-яку активність, яка вам до душі, наприклад, біг чи велопрогулянки, та зробіть її регулярною частиною вашого життя. Вивчайте техніки для відчуття спокою. У нагоді стануть техніки глибокого дихання, медитації та покращення усвідомленості, а також практики, які дозволяють знизити тонус м'язів та посилити відчуття спокою. Встановіть режим сну. Намагайтесь лягати спати і прокидатися в однаковий час. Щоб покращити якість сну, не користуйтеся електронними пристроями перед сном, уникайте переїдання. Проконсультуйтеся з лікарем. Якщо відчуття тривожності триває більше 6 місяців, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Можливо, вам знадобиться спеціальне лікування та направлення до фахівця у галузі психології. Зараз пропоную вас познайомити з різними техніками для того, щоб ви змогли підібрати ті техніки, які підходять саме вам. Володимир Станчишин пропонує техніку когнітивно-поведінкової терапії в роботі з своєю тривожності. В основі когнітивно-поведінкової терапії лежить наступна формула: ситуація, думка, емоція, поведінка. Ситуація – це те, що відбувається у світі і що Володимир називає холодною реальністю. Думка – це те, що ми думаємо стосовно будь-якої ситуації, тим самим надаючи їй певного значення, через що особисто для нас вона перестає бути холодною реальністю. Емоція – те, що відчуваємо з приводу ситуації, зумовлене тим, що про неї подумали. Та поведінка – те, що ми робимо з огляду на наші емоції щодо ситуації. Наприклад, ситуація. Ви бачите, що їде переповнена маршрутка, і у вас виникають уже думки про те, що ви будете стояти на одній нозі. Звісно, це викликає гнів.
І поведінка, ви заходите в маршрутку вже з поганим настроєм, і вас дратує все, що там відбувається. Це приклад негативної ситуації. Що ми можемо змінити? Там, коли ми змінюємо думку, а, звісно, потім змінюються емоції і поведінка на цю ситуацію. Наприклад, ми бачимо, що їде переповнена маршрутка, але у нас є можливість все одно доїхати вчасно до навчання. Супер! Емоція, та? Що зараз, можливо, я буду злитися, якщо буде мало місця в маршрутці, і я можу якось проявити цю злість, да? Але при цьому я можу відчувати радість, що я доїду до пункту призначення. Та поведінка. Інші люди не винні в тому, що зараз у мене поганий настрій, чи з'явилась така ситуація, де я відчуваю себе некомфортно. І звісно, що я реагую абсолютно гарним ставленням до інших людей. Наступна дуже крута техніка – це щоденник тривожних думок. Щодня приділяйте 5 хвилин, аби записати всі свої тривожні думки на той момент. Це дозволяє вивільнити їх із голови та бодай трохи від них дистанціюватися. Записавши свої тривожні думки, оцініть їх, яка ймовірність, що це насправді може статися. Визначте для себе, через що ви будете перейматися, а на що не звертатимете увагу. Наприклад, ви можете вирішити не тривожитись через будь-що з ймовірністю менш ніж 2%. Якщо відсоток ймовірності високий, складіть перелік доказів, що це дійсно так, бо я так думаю, не рахується. Якщо доказів немає, ви маєте зменшити відсоток ймовірності. Далі визначте, корисна ваша тривога чи ні. З корисною тривогою не потрібно боротися, адже вона вам не заважає, а навпаки, допомагає. Тривога корисна, якщо ви можете зробити щось або вплинути на ситуацію. Тоді ви складаєте план конкретних дій для уникнення ситуації, що вас тривожить. Наступна техніка, з якою я хочу вас познайомити, це техніка заземлення. Ви можете її використати прямо зараз. Сядьте в крісло та відчуйте, як торкаєтесь спиною спинки, як впираєтесь сідницями в сидіння, як торкаєтесь ногами підлогу. Заземлившись таким чином, спробуйте уявити тривогу всередині себе, відчути її прояви, вслухатись у неї. Ваше завдання – полюбити її, як і будь-який свій стан, навчитися приймати, що вона частина вашого життя. Адже пам'ятаємо, що тривога часто буває корисною.
Наступні техніки, з якими я хочу вас познайомити. Перша – знайдіть знайомий запах. Парфуми, мило, лосьйон, чай, ефірні масла тощо. І нехай це буде звичкою вдихати цей запах щоранку перед сном або в якийсь інший певний час дня. Носіть цей запах з собою і вдихайте кожен раз, коли вам потрібно заземлитися, поєднуючи цей процес з глибоким і повільним диханням. Наступна. Одягніть ваш улюблений одяг. Це можуть бути шкарпетки, улюблений светр або м'яка приємна майка. Відзначте текстуру, колір, запах цього одягу. Для цих же цілей підійде ковдра або плед. Наступна техніка. Закутайте щільно в ковдру. Обійміть себе міцно-міцно або попросіть когось обійняти вас. Розітріть руки і ноги, рухаючись знизу вгору, від стоп до стегон і зверху вниз, від плечей до зап'ясть. Зараз я вам даю набір різних технік. Пробуйте і шукайте ті, які вам підходять особисто. Як можна вгамувати тривогу на поведінковому рівні? Є техніка, яка називається «час для тривоги». Вона допомагає не всім, але декому стає у пригоді. Суть техніки в тому, що ви визначаєте час, коли можете дозволити собі тривожитись. Наприклад, переймайтеся найстрашнішими своїми думками, але, наприклад, лише з 19 до 19:30. В інший час тривозі зясь. Навіть якщо приходять тривожні думки, ви говорите собі: ні, у мене час з 19 до 19:30. І навіть якщо час закінчується і вам хочеться тривожитися ще, кажете зась. Наступний раз о 19:00. Наступне – дотримання списку справ. Складайте перелік завдань, які вам потрібно зробити, і ставте пташки, коли ви їх виконали. Коли мозок бачить, що ви щось зробили, він радіє та виділяє більше ендорфінів, і тоді легше справлятися з тривогою. Техніка дихання. Дихання на рахунок 4, 7, 8. Повільно вдихайте, рахуючи до 4. Можете зараз спробувати. 1, 2, 3, 4. Затримуйте дихання на 7 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А в кінці повільно і м'яко протягом 8 секунд видихайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Повторіть цю вправу стільки разів, скільки вам комфортно. Але важливо розуміти, що у кожного свій розмір тіла і об'єм легень. Якщо конкретно ця комбінація вам не підходить, ви можете виконати цю вправу в комфортних вам проміжках. Ідея в тому, щоб ви йшли певною схемою, а подих став би більше повільним. І ще декілька технік, з якими я хочу вас познайомити. Перше, якщо ви зараз відчуваєте тривогу і, можливо, ви не вдома, де можна виділити багато часу, є декілька технік, які можна використати екстрено в будь-яких умовах. Перше. 5 речей, які ви можете побачити. У стані тривоги спробуйте зосередити увагу, наприклад, на 5 речей синього кольору і пошукайте їх зовні. Наступне. 4 речі, які можете доторкнутися. Доторкніться до якихось 4 речей і опишіть їх текстуру, температуру і так далі. 3 речі, які можете почути. Спробуйте прислухатися і що ви можете зараз почути. Якщо 3 немає звуку, ви можете їх довигадувати, згадувати. 2 речі, які можете понюхати. Спробуйте це зробити. І зараз одна річ, яку можна відчути на смак. Якщо раптом виявиться те, що немає, що можна спробувати, уявіть кислий-кислий лимон. Відчуваєте, як слиновиділення збільшується? Так наше тіло також розслабляється. І наостанок хочу сказати, що існують ознаки тривожного розладу. Їх має знати кожен, тому що якщо ці ознаки спостерігаються у вас, то все-таки є рекомендація звернути до фахівця психічного здоров'я. Будьте уважними. Тривога починає заважати вам виконувати щоденні дії. Ви не можете думати ні про що інше, крім тривоги. Не можете нормально їсти, спати чи спілкуватися з рідними. Натомість постійно думаєте про те, що вас тривожить. Якщо у вас висока тривожність, але з нею ви можете виконувати щоденні завдання, будувати стосунки й загалом отримувати задоволення від життя, це швидше не тривожний розлад. Реальної підстави тривожитись немає, але ви все одно це робите. Якщо ви переживаєте через речі, які ніколи з вами не траплялися і навряд чи трапляться, це маркер тривожного розладу. Наприклад, якщо ви переживаєте, що літак розіб'ється під час польоту, а хоча всі ваші перельоти проходили успішно, а літаки взагалі найбезпечніший вид транспорту.
Причина для тривоги є, але вона становить 10% небезпеки, а ваша тривога 100%. Тобто ви занадто сильно переживаєте через ситуацію, яка може статися, а може не статися. Наприклад, тривожитись через те, що за кермом можна потрапити в аварію, нормально, бо така ймовірність дійсно є. Але не сідати через це за кермо взагалі, та, це тривожний розлад. Тобто це такий приклад для вас. Ось і все. Якщо у вас є ознаки тривожного розладу, рекомендую звернутися до фахівця психічного здоров'я. Сподіваюся, була вам корисна. Бажаю вам менше тривожитися, більше радіти. Мирного неба всім! З вами була Вікторія Сторожук.